Одразу скажу, що уникнути судових процесів неможливо. Прийти до суду в шортах та в'єтнамках, <laughs> що навіть емоції розігрувати не потрібно. Або, можливо, навіть просто помститись, не звертаючись до суду.
Чи може людина подати позов проти держави і виграти?
Звісно, для цього в Україні діють адміністративні суди, і тому, якщо державний орган прийняв щодо вас незаконне рішення або не виконує функції, які повинен виконувати, ви можете подати до суду і, звісно, отримати рішення на свою користь.
Чи приходилось захищати друзів або родичів у суді?
Консультувати доводилось, але представляти в суді – ні. Я вважаю, що як зазвичай хірурги не оперують своїх рідних, так і адвокату буде психологічно важко представляти в суді своїх рідних. Тому моя думка – краще звернутись до іншого фахівця.
В Україні довго взагалі судитись?
Суд – це завжди не швидкий процес. Перша інстанція – це мінімум півроку, але є ще апеляція, є ще Верховний суд. Тому перед тим, як іти до суду, ми завжди з'ясовуємо у клієнта, яка його мета. Це захистити своє порушене право, або, можливо, створити сильну переговорну позицію, або, можливо, навіть просто помститись. І, може, цієї мети можна досягти, не звертаючись до суду.
Чи була ситуація, коли клієнт повідомляв неправдиву інформацію?
Так, звісно, такі ситуації були, і ніколи це не призводило ні до чого хорошого для клієнта. Тому я вважаю, що для того, щоб адвокат якісно, ефективно надав вам правову допомогу, потрібно йому розказати всю ситуацію повністю, так само, як ви розказуєте лікарю.
Які головні передумови звернення до суду? Коли дійсно можна захистити свої права у суді?
Перша передумова – це те, що ваше право порушене. Досить часто клієнти хочуть судитися вже тут і зараз, хоча їх права ще не порушені. Наприклад, вас попередили про звільнення, але ще не звільнили. Друга умова – ваша позиція має підтверджуватись доказами. Якщо простими словами, ви не зможете стягнути заборгованість, якщо у вас немає відповідних документів. Просто ваших слів для цього недостатньо. І третя умова – це дотриматись строків звернення до суду.
Чи правда, що адвокати готуються до суду в останній момент?
Так і ні. <laughs> Насправді, щоб підготуватись до судового засідання, особливо складного засідання, то це тривалий процес. Потрібно переглянути всі матеріали справи, а часто це не один том. Підготувати свій виступ, підготувати питання опоненту, але так, це правда, що це часто закінчується, така підготовка, пізно ввечері, напередодні засідання.
Який серіал або фільм найбільше нагадує ваше реальне адвокатське життя?
<laughs> Так, я, мабуть, можу сказати про той, який точно не нагадує реальне адвокатське життя. Це серіал «Форс-мажори». Особливо мені подобається, коли юристи у цьому серіалі беруть таку величезну папку з документами, дуже серйозно дивляться в неї кілька секунд і одразу кажуть: ну, тут все зрозуміло. Тому що в реальності для того, щоб проаналізувати документи, сформувати правову позицію, це займає не один день.
Суддя може зробити зауваження за дрес-код?
Ти маєш на увазі, якщо прийти до суду в шортах та в'єтнамках? <laughs> Ну, якщо серйозно, то у мене не траплялося випадків, щоб суддя робив зауваження саме за дрес-код.
Типу того.
Але теоретично може зробити, особливо адвокату.
Чи могли б ви поділитись лайфхаками, як уникнути судових процесів?
Повністю уникнути судових процесів неможливо, але цілком реально мінімізувати ризик програти потенційний суд. І тут є дві поради. Перша порада: в будь-якій ситуації збирайте максимум документів. Вас затопили сусіди, викликайте ЖЕК, викликайте ОСББ, складайте акти, залучайте свідків, фіксуйте всі порушення одразу. Якщо ви купуєте щось вартісне, зберігайте договори, зберігайте чеки, гарантії. І друга порада: як тільки є натяк на конфлікт, одразу залучайте юристів до того, поки ситуація зайшла в глухий кут.
Чи були клієнти, які вчили вас, як вести справу?
<laughs> Звісно, були клієнти, які давали вказівки, як буде краще. І, як правило, це люди з юридичною освітою. Звісно, якщо у клієнта є певні побажання або незначні правки, то ми завжди відкриті до обговорення. Але якщо позиція клієнта суперечить нашій позиції і він з нами абсолютно не згоден, то це вже питання довіри. І в такому випадку, можливо, краще звернутися до іншого фахівця.
Чи відмовлялись ви вести справу клієнта і чому?
Адвокат може відмовитись вести справу клієнта, коли, наприклад, наявний конфлікт інтересів. Наприклад, ми вже представляємо опонента цієї особи. Також, якщо клієнт бажає явно незаконного результату або способів його досягнення, то це теж причина відмовитись від клієнта.
Зараз ми часто чуємо про Європейський суд з прав людини. Хто та коли може до нього звернутись?
Українці можуть звернутися до Європейського суду з прав людини, коли вони пройшли вже всі судові інстанції в Україні, але так і не отримали бажаного захисту. В такому випадку людина може подати скаргу до Європейського суду проти держави Україна.
В який строк можна звернутись до суду?
Потрібно пам'ятати, що строки звернення до суду обмежені. Загальний строк складає 3 роки з моменту, коли ваші права були порушені або ви дізнались про таке порушення. Однак в деяких категоріях справ цей строк може бути подовжений або навпаки скорочений. Наприклад, у вас є всього лише 1 місяць, щоб оскаржити звільнення.
Кого легше захищати – великий бізнес із купою документів чи фізичну особу із купою емоцій?
Будь-яка судова справа – це завжди про підвищений градус емоцій, тому що для кожного клієнта його справа яка? Найважливіша. Але можу виділити дві категорії справ, у яких дійсно киплять емоції найчастіше. Це сімейні кейси та трудові спори.
Як пояснити клієнту, що він програв, але ми все одно молодці?
Перед тим, в цілому, як ініціювати судовий процес, ми завжди попереджаємо клієнта, яка тут правова позиція, сильна, слабка, які є ризики, які є шанси отримати позитивний результат в суді. Тому це все проговорюється наперед, але в будь-якому випадку є ще апеляція і є Верховний суд, до яких можна оскаржити рішення, яке клієнта не задовольняє.